Чи бачите ці прекрасні гори Карпати, гуцульський, рідний український, буковинський край? Але і тут може царювати Росія, перш за все, у головах людей, якщо ті голови наповнюються руським миром. Як може вона любити Росію чи російську мову, чи не любити Україну і українську мову в цих прекрасних горах? Я вам скажу як. Якщо в церкві не моляться за Україну і не моляться українською, то будуть любити Росію і російську. Тому що те, за що моляться в церкві, те і люблять. Ось ми з вами заходимо до храму, ми бачимо Матрону Московську. І, звичайно, що людина, яка читає молитву до Матрони Московської, вона не буде любити Україну. Якщо ми поглянемо на храм, яким чином його розписували з подачі московитів, ми не, не знайдемо жодного напису українською мовою. Взагалі ніде в храмі не видно, що це храм був український. Тому що якщо б він дійсно був український чи української православної церкви, як мінімум впустили б українську мову у богослужіння, в іконопис, розпис, ми не бачимо жодного напису. Для них навіть е, апостол Андрій Першозваний, бачите, не слов'янською, а написаний російською, Андрей Первозваний, так само, як і Владимира. Ну тут взагалі треш, навіть ми бачимо просто російську імператорську сім'ю, російського царя Миколу, Алексія, Олександру і е, всю російську імператорську сім'ю. Принцип який, що те, за що людина молиться, те вона вважає за дійсно велике і величне. І якщо людина молиться за руський мір і відродження Російської імперії, то звичайно, що вона не зможе бути патріотом України. Бо, як каже Господь, хто кому служить, той тому раб. Плюс, якщо нав'язувати людям стереотип, який нав'язують московські попи, мовляв, ми должны каяться в гріхе цареубійства, то і вийде так, що як гріх загладити? Загладити його покаяння в протилежну сторону. Відповідно, якщо каятися в гріхе цареубійства, значить треба відродити Російську імперію для того, щоб загладити цей гріх. Тобто таким чином готується колаборація мозгами і готовність людей прийняти російську окупацію як єдність і основу. І, звичайно, навіть у Святому Вівтарі, коли ми бачимо на найсвятішому місці, на самому жертвівнику навіть ікони Анастасії Фьодоровни, російської княжни, яка після окупації Києва була направлена царською родиною для того, щоб там породити лояльність до царської влади, і в тому числі розбудовувала Покровський монастир, то, звичайно, ми розуміємо, що так Україну не збудувати. Хто кому служить, той тому раб. Дорогі мої українці, прозріваємо, бо інакше ми опинимося в ситуації, коли навіть у себе в країні ми Не просто меншість, а ми ті, кого прагнуть знищити свої ж. Адже люди, котрі захищають е, московський патріархат в Україні, вони навіть не усвідомлюють в основній своїй масі те, що вони е, сприяють окупації. Вони, задурманені московськими попами, дійсно вважають, що вони відстоюють віру чи православ'я. Але це не так, тому що для того, аби бути православним чи вірувати в Христа, не обов'язково належати до московського патріархату. До них прохання вигнати Москву зі своєї душі, зі свого храму, вивести з окупації власний храм і зробити його вільним. Перемога в кожному окремо взятому селі над руським миром, вона формує єдину перемогу України. І навпаки, окупація, яка продовжується в кожному з окремо взятих сіл, вона наближає російську окупацію цілої України. Будуймо Україну, робімо її вільною, молімося за нашу армію, допомагаємо нашим військовослужбовцям. Вони тільки так зможуть перемогти руський мир, коли руського мира не буде в них в тилу. А це вже, дорогі, наша з вами е, турбота і наш із вами святий обов'язок. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!